Всім вітання! Пропонується сьогодні ось такий автомобіль. Це легенда, японський позашляховик. Це мрія багатьох мисливців та рибалок. Це Nissan Patrol з трьохлітровим дизельним двигуном, надійним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль 2007 року випуску, але саме цікаве те, що автомобіль з 2013 і по сьогоднішній день в користуванні в одного власника. Тобто автомобіль в одних руках, можна сказати, вже більше ніж 12 років. Ось так він виглядає. По кузову автомобіль ще в достойному стані. Да, є косметичні підкраси деякі, але ще, я вважаю, для такого року це дрібниці. Рама також ціла, вона не варена, не гнила. Ось, покажу, ось як виглядає. Знизу покажу, як виглядає, кому цікаво. Повторююся, рама ще ціла. Це багнюка. Ось так він виглядає. Автомобіль використовувався виключно для власних потреб, тобто там для сім'ї, поїздки на дачу, по трасі іноді, по роботі іноді. Тобто автомобіль по багнюкам. Ось ще показую з цієї сторони, з цієї сторони і знизу покажу раму. Тобто автомобіль не використовувався по багнюкам чи ралі, чи тому подібному, лише виключно для власних потреб. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Зараз ще продемонструю, як по салончику він виглядає. Ось на такому світлому салончику. Ось так карти виглядають. Педальки, сидіння, кермо. Автомобіль має клімат-контроль, має оригінальну Android-магнітолу. Ось, має підігріви передніх сидінь, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, протитуманні фари, ксенони, до речі, мультикермо. Ось. Зараз ще продемонструю ззаді, як виглядає. Ось так виглядає. До речі, є люк на автомобілі. Зараз більше відкрию його. Ось так він виглядає. І саме цікаве те, що автомобіль має 7 місць. 7 повноцінних місць. Зараз я відкрию багажне відділення, тобто в багажному відділенні є додаткова пара сидінь.
Зручно? Я вважаю, що так, це дуже зручно, тому що можна поїхати на природу чи на відпочинок і взяти ще з собою додатково двох людей. Ось так виглядає потолочок, не провисший, чистенький. Ось так все виглядає. Є, до речі, фаркоп. Є запаска. Зараз ще ззаді покажу. З цієї сторони, як виглядає. І також з цієї сторони. Ось так все виглядає. Ось так карта виглядає. Так, автомобіль 2007 року. Ще раз про це хочу розповісти. І те, що автомобіль має зимову гуму. Досить ще непоганому стані гума. Йокогама. Зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль. І відкрию капот. До речі, автомобіль нещодавно проходив велике ТО. Тобто було замінено мастило в двигуні. Це буквально трішки більше, ніж 1000 кілометрів назад. Також був замінений ціпок ГРМ, було замінено антифриз охолоджуючої рідини. Також було замінено мастило в редукторах, по ходовій дещо там замінювалось. Тобто автомобіль такий, що просто сів і поїхав будь-куди. Залив солярочку і їдеш собі куди хочеш. Коробочка не пинається, працює гарно. Зараз продемонструю, як заводиться двигун. До речі, автомобіль має 334 тисячі кілометрів. Це є рідний пробіг. Це не кручений, це є власне автомобіль з таким пробігом. Так, клімат-контроль, все це працює. Кондиціонер також. Ось все працює. Є підігріви сидінь. Вони також працюють. Ось показую. Тобто по автомобілю всі кнопочки працюють. Так, заводимо автомобіль. Магнітола, до речі. Ось, Android. Заводимо автомобіль. Ось так він працює. Зараз я відкрию капот. Двигун не намивався. Кому потрібно, можемо помити. Ось так він працює. 333 тисячі назад це було замінено мастило і охолоджуюча рідина. Ось так він виглядає. Зараз я увімкну фари. А, до речі, зараз ще погазую. Автомобіль не димить.
Я вважаю, суперово. Є ксенони передні, дуже класно світять. Протитуманні фари також світять. Аварійку зараз також я увімкну. Покажу, що всі поворотні сигнали також працюють. Ще ззаду покажу. Ось. Додаткові фонарі також працюють. Все працює, відкрив бак. Ось так виглядає. Кому цікаво, показую показники товщиноміра по автомобілі. Так. Не фарбоване крило. Ось показую, все в оригіналі з цієї сторони. Дах також не фарбовано, дверка не фарбована. Ось показую, демонструю. 79. Не фарбовано. Рідкість, але не фарбовано. Це також не фарбовано. 90 не фарбовано. Задня дверка не фарбовано. 87 не фарбовано. 91 не фарбовано. Це пластик, тому товщиномір не буде показувати показників. Ось, демонструю. Це все-таки пластик. Ось так виглядає. Далі заднє крило 76, дах не фарбовано. Ось тут фарбовано. Ось тут фарбовано. Тут фарбовано. Фарбовано. Тут трішки є шпаклівки. 214, 282, 253. Ця деталь фарбована, але без шпаклівки. Також фарбована без шпаклівки. Фарбовано. І це крило також фарбовано. І капот він також фарбовано. Я вважаю, що для такого віку це є норма. Тобто якісь косметичні підкраси це для 18-річного автомобіля не критично. Я взагалі скажу, що це дрібниці. Ось так він виглядає, цей автомобільчик. Кому цікаво, повторююся, дзвоніть або пишіть.